ПриватБанк у Чуднові працює більше десяти років і обслуговує близько трьох тисяч клієнтів. Днями відділення переїхало до нового приміщення і відтепер якість обслуговування значно підвищиться.
Ну, це була наша вже давнішня мрія – переїхати в більш просторе та більш правильне для обслуговування клієнтів місце. Ви бачите open space. Також традиційно ви бачите, ми, в нас є броньована каса, але в нас з'явилося ще три додаткових касира.
Ірма родом з Грузії, проте близько сімнадцяти років живе в Чуднові, з яких уже десять років є клієнткою ПриватБанку. Нове відділення пані Ірмі подобається, особливо жінка відзначає увагу персоналу та високу якість обслуговування.
Ну, нам очень нравится, очень красиво, уютно. Всегда вот придут, ну, <laughs> если что-то надо, помогут.
Відділення ПриватБанку нового типу розраховані не лише на те, щоб здійснювати платежі, а передусім, щоб навчити клієнтів самостійно координувати свої кошти. І вже чимало клієнтів користуються послугами, які дозволяють отримувати банківські послуги, навіть не виходячи з дому.
Це і регулярні платежі, і Приват двадцять чотири. Тобто розрахунки, наприклад, тих самих комунальних платежів у нас вже є безкоштовними. Ви можете їх заплатити як в касі банку, так через термінали самообслуговування, так і зробити регулярний платіж.
Також керівник відділення відзначив, що приємною акцією, яка все більше набирає популярності, зокрема і в чуднівських клієнтів ПриватБанку, є акція «Тримай п'ять».
Для всіх своїх клієнтів, які мають зарплатну карточку, ми будемо повертати п'ять відсотків від їхніх трат в мережах магазинів на бонусний рахунок кредитної карти. Тому розраховуйтеся своїми карточками в магазинах і отримуйте гроші, отримуйте бонуси.
Наступними містами нашої області, які чекають на відкриття нових відділень, є Ружин та Олевськ.